Всім добрий день. Є отакі акумуляторні фонарики. 635 гривень. Вони світять дуже добре. Світло там має ледовське світло до 200 ЛМ. Тих якісь там, як воно там. Час роботи від 2 до 6 годин. Ну, залежить, я так зрозумів, в якому положенні. Є чорного кольору, є сірого кольору. Кому який там підходить до велосипеда і до керма. Відправляємо ми новою поштою без проблем. Дивіться, є USB кабель, подарок. Тут таке кріплення спеціальне на кермо швидкозйомне. Плюс ви можете той фонарик собі отак легенько тут з того кріплення знімати, якщо десь взагалі треба посвітити. Тут є, бачите, на зарядку USB і є от різні. Світить дуже добротно, ввечері вам покажу, що як він буде світити. Пишіть, кого цікавить, відіслемо новою поштою по цілій Україні. Тільки пишіть ще зразу, який колір, чорний чи сірий. Дивіться, тест показує, як світить фонарик. Скажіть мені, який Део Ланос так світить? Має от різні такі вон опції. Блимавки там. Так світить, так світить. Дивіться, як в білий день. Велофонарик. Дивіться, то є 1000 тих лімів. А як буде півтора, дивіться, що робиться, як він світить. Як в білий день, я вам говорю, ні Мерседес 124, ні Део Ланос так не світить. Бо їздив на тих машинах і знаю, як той фонарик валить.